Вітаю всіх на своєму каналі. Я так розумію, це не закінчиться ніколи. Будь ласка, прошу. Виробник точно впізнає своє. 100%. Нема гранули, зроби матрицю. Так кажу, що ж матрицю? Давай вже, якщо робити, так його робити раз і толково. І матрицю, і ролики. Ну, хорошо, давай ролики. Висилай, будемо дивитися. Ну, будуть принаймні зразок якийсь певний. Якщо ж робити такі ролики маленькі? Якщо вже робити, так робити і ролики, і нормальні в діаметрі, і герметизовані, тут уже воно. Ну, це хоч крутиться, а це вже все. Це вже крутиться тільки не там, де треба. Ох. Була розмова. Пішли все по пунктам. Потужність, напруга, просадка, потужність електродвигуна. Фух. Чим закінчилось? Закінчилось, поки що ми це все діло поставили на паузу. Чому? Тому що бірочка є на моторі, вона не читається. Навіть в такому варіанті, за умови отримання фаршу з цієї матриці, з отакими маленькими роликами, мотор гріється. Ну, грітися мотор там може по різним причинам. Може, там просадка напруги, може, там тонкий кабель, ну тим не менше. Зараз людина то все діло виясняє. Якщо там всі ці параметри в нормі, і плюс до того, що мотор має дійсно 5,5 кВт, як він стверджує, як йому сказали, як йому сказав виробник оцього чуда, то тоді питання, чому він гріється? Навіть якщо зробити в такому варіанті із матрицею, яка буде давати якісну гранулу, він ще дужче буде грітися. Розумієте? Він не буде його стягувати. Чим все це закінчиться? А все це закінчиться наступним. Буде гарна матриця, будуть гарні ролики. Потім, якщо там мотор 4 кВт, мотор під заміну, він не потягне таких роликів, які я зроблю. Ще раз кажу, робити в такому вигляді можна, але навіть і в такому вигляді, якщо я зроблю, з іншою матрицею, нагрузка буде більша, оскільки людина отримає на виході якісну гранулу. Якщо мотор 4 кВт, то тоді взагалі сенсу немає нічого тут робити. Це все діло запакується і відправиться назад до власника. Чому? Тому що, ну, я безсилий щось тут зробити.
Ще хочу звернути вашу увагу на одну маленьку детальку. Оце є вал роликів. Він має точитися за одну установку в центрах, в токарному станку, правим лівим різцом. Отак його в центра зажати і виточити. Тут лівим різцем, тут правим різцем, щоб всі бази, все суосності тут було дотримано. А як оцей вал точився? Його навіть не зацентрували. І ми хочемо говорити про якісну роботу. Я розумію, що виставляли по мікрометру. Можна було б, скажімо так, дати скидку на то. Який же мікрометр, як тут просто прут проточений і все. По чому тут можна було виставлятися? Це повний жах. Поки це все діло на паузі, поки власник виясняє потужність електродвигуна, яка там напруга, чи є просадка, і те все діло, п'яте, десяте, все інше. Зробити матрицю роликів в нормальному вигляді. І що? І вони скажуть: все, до побачення, міняє електродвигун, поміняє людина електродвигун на більш потужніший. Наступне, що піде розсипатися, це підшипники на основному валу. Бо зараз в такому варіанті він вже шатається, у ньому вже є люфт. Це воно ще не бачило ті підшипники, не бачило нормальних роликів, нормальної матриці. Про що можна говорити? І оце все діло продається, це все діло люди купують, а потім беруться за голову. Да. Недаром кажуть, міряй тисячу раз, а відріж раз. Читайте, аналізуйте і вже потім приймайте рішення про покупку. Всім до побачення, всім удачі. І, як завжди, підписуйтесь на мій канал і чекайте на наступні відео. А вони обов'язково будуть. Поки оце є, я без роботи не залишусь. Поки отаке робиться, я без роботи не залишусь. Всім до побачення.